Христос Воскрес! Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри! У сьогоднішньому Євангелії ми почуємо, як Господь хотів випробувати віру своїх учнів, запитавши їх: «Чи не хочете й ви залишити мене?» Симеон Петро ж відповів: «До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого». Отже, будемо і ми, возлюблені, вірити вірою апостола Петра.
У нинішній день ми молитовно поминаємо священомученика Іануарія, єпископа, і з ним святих мучеників, які прийняли смерть за Христа біля 305 року. А також відзначаємо віднайдення мощей преподобного старця ієромонаха Феодора Санаксарського, який у монашому служінні Господу перетерпів великі гоніння. Проте у благочестивому житті у 1765 році відновив Санаксарський Різдво-Богородичний монастир, де і був велично прославлений у лиці святих Саранської єпархії у 1999 році. Цього ж дня Православна церква вшановує і праведного Олексія Борцуманського, життя якого проходило всередині 19 століття. До великого молитвенника завжди йшли люди, щоб почути мудру пораду, попросити палкої молитви, отримати заспокоєння у хвилини скорботи. І хто б не приходив до отця Олексія, всіх він приймав із любов'ю. Саме цим святий і заслужив від Бога дарування бачити людські вади та зцілювати недуги, духовні і тілесні. А преподобний Серафим Саровський порівняв святого Олексія до свічі, що запалена перед престолом Божим. Інша людина б загордилася від того, що всі її шанують, а старець Олексій завжди змирявся перед усіма і вважав себе за найбільшого грішника. Дожив праведний Олексій до 96 років і тільки у 2000 році був прославлений у лиці святих.
Православний календар сьогодні вітає з Днем Ангела чоловіків з іменем Феодор та Олексій. Многая вам літ. А схиархімандрит Віталій мудро повчає нас: полюбіть ближнього, і ви полюбите Христа. Полюбіть кривдника і ворога, і двері радості відкриються для вас. І воскреслий Христос зустріне вашу воскреслу в любові душу. У цьому наш рай, у цьому наше Воскресіння.